Доброго дня, шановні друзі. Повідомили мені сьогодні цікаву новину. Я думаю, вона не поодинока така ситуація, але хочу сказати, що у нас от зараз по нашому селищу в Самарському районі Дніпра приїхали на двох крутих машинах 8 десь чоловік. Так звані представники комісії, яка збирає військовослужбових майбутніх. Панство. От я скажу отаке от, да, от у нас Залужний, він любить показувати отак чи отак, от недавно отак показав, я отак покажу. Отаке панство, жопате таке повилазило з цих машин, розмовляє передусім російською, причому гекає, навіть так ге, таке ге каже. Раніше так казали здебільшого в Москві, а зараз, мабуть, це вже частина така, образ, я не знаю, українців, матюкаються. Особисто мої родичі там просто попросили, щоб вони не матюкалися, але це викликало таке незадоволення. Знаєте, це цікаво, що я от теж вчора там одним попросила чоловіків не матюкатися. Біля Приватбанку стояли, матюкалися, там діти були, бабусі, їх всіх вигнали на вулицю, бо воздушно-повітряна тривога. І от, власне, ці двоє чоловіків підійшли, вже не молоді, і вони почали між собою матюкатися, там якісь додавати коментарі. І, власне, я просто попросила, щоб вони цього не робили. І що вони сказали? Назвали, що я п'ята колона, <laughs> мене п'ятою колоною. Ну, тобто, якщо я прошу не матюкатися, то я п'ята колона. От так і тут, власне, мабуть, ті, хто збирає зараз наших хлопців, вишкрібає буквально чоловіків з родин, працівників якихось, дітей останніх в родині, і все відправляє оцю на цю бійню, де пачками от у нас Магдалинівський район, майже, мабуть, не лишилося вже територіальної оборони. Інших районів, ті, хто це Давід сам йшов. Я вже не кажу про ті хлопців молоденькі, просто нікому не цікаво, як та родина буде жити, той хлопець, який ніколи не воював, його готують наспіх і кидають у це жерло війни. Дитину останню цій родині. Така війна. А оці жопаті такі здорові, розкормлені, самці такі, я скажу, жидовствуючі, да? Москалі жидовствуючі, вони оте ходять і збирають усіх. Знаєте, от я завжди була лояльна до усіх нацменшин, і в мене були друзі різної національності, але коли таке бачиш, таке пиху понабирало цих свиней здорових годованих, вони ходять там і вигрібають останні наші генокод, Сміються і ще й б'ють під спини та можуть побити когось, бо їм же ж дали таку можливість. Приїхала на таких крутих авто, такі розпіарені, жопаті, нагодовані, ходять, шаурму жеруть, вибачайте, та запивають чимось. І я от думаю, мами збирають на війну. Мами, коли вже оці, вибачайте, обрубки дитячих рук і хлопців, яких перевозять, годують за свій рахунок потім у цих дітей, які інваліди, дай Боже, щоб вони лишилися, але нікому не потрібні. Лікують їх, десь навіть знаходять цих дітей, бо владі посрать, я скажу, на них, коли оце вже відвоював, так а навіть і не знають, де воно пропало. Така таємниця військова, де той хлопець, в якій точці воює. І де він взагалі. І оце піар такий. НАТО, ще хочу сказати, знаєте, про НАТО. Я вважаю, що, знаєте, плазувати перед будь-чим не варто. Особливо, коли все подають так, що от ти маєш туди попасти, от тебе не пускають, а ти вже дерешся, прешся туди, то візьміть мене, пам'ятаєте, возьми мене. А я не хочу. І просто треба себе поважати. Військовий альянс. Хтось створив для чогось, зрозуміло для чого, да? Не з великою метою захисту України чи світу, чи людства, а з досягнення якихось своєї мети. Да, може вона там в чомусь і співпадатиме з твоєю. Але от кажуть постійно, а як зупиниться війна? Моє бачення як? У нас є потенціал держави космічний, ще поки є. Ядерне паливо у нас є на складах, ще оте, яке використане колись було, але його можна використати подвійно. Робіть ракети свої, піднімайте своє військове виробництво, звертайтеся до світових, дійсно світових, талановитих, неважливо якого роду людей, які відновлять наш технічний потенціал. І ми будемо торгувати не тільки для себе, використовувати зброю, а й продавати її у всьому світі. А за що ми це все купимо? За наше зерно, яке ви зараз за безцінь продаєте, аби кому. І кажете нам, яке це щастя, забирають українське зерно. Та ви ж такі самі, як кацапи, те ж саме робите. Може, ви разом робите, я оце думаю.
До речі, ще раз хочу усіх привітати. 20 числа на даху Мінори буде свято. Джаз-концерт – це, безумовно, гарно, коли звучить музика. Але дивно, коли українські фестивалі майже не проводяться, натомість на даху великої будівлі, не переживаючи за те, що відбудеться з людьми, збираються проводити цей захід, такий гучний, який буде лунати на всю Україну, і ще світло буде зверху сяйти. Чому вони не переживають за те, що по них можуть потрапити ракети? Хто має гарантію забезпечення безпеки? А якщо є ця гарантія, то звідки вона? Це, мабуть, питання до наших спецслужб. Звідки? Чому ця гарантія тоді, якщо вона є? Якщо є таке підстава думати, що все буде добре з тими, хто там знаходиться, і не потрапить туди ракета на це відому будівлю. Дніпро, центр, да? Не дай Боже. То чому тоді немає гарантії для всієї України? Я не вірю в нашу владу, і я вважаю, вона є антинародною. Вона нищить зараз Україну, наш генокод підтримує це нищення, принаймні. І я вважаю, що українці тоді переможуть, коли тоді завершиться війна, коли ми з'єднаємося і поставимо дійсно українську владу. Це по номер один. Конституційну владу, не ту, яка зневажає Конституцію України і права людей. І коли ми будемо берегти свій генокод, немає укріп районів, в яких хлопці можуть перебувати. Раніше дзоти ті же німці робили, укріп, такі містечка, укріп містечка. Ми що, на своїй землі не можемо захистити своїх дітей, що ми їх посилаємо під обстріли? Як м'ясо вони отам гинуть. Що наші діти українські для вас падлюк – це м'ясо, да? Чи хто вони? Це ви м'ясо і сало. І колись українці вас жруть.